Вітаю на каналі, дорогі друзі! Сьогодні у відео таро-прогноз для України на наступне десятиліття. Зробимо загальний розклад, якою може бути Україна через 10 років. Якою є Україна сьогодні? Паж Пентаклів уособлює зовсім молоду державу, яка тільки починає свій шлях. Росте, міцніє, набирає силу. Ще Паж Пентаклів – це вказівка на те, що Україна проходить шлях навчання зараз, набирається знань, досвіду. І можна сказати, що Паж Пентаклів – це вказівка на підготовку до наступного життєвого циклу або самий його початок. Король жезлів – це про енергію, силу, незалежність. І саме такою бачать українці свою державу. Які найбільші опасіння та страхи? П'ятірка жезлів – це насамперед про боротьбу, про відстоювання свого місця під сонцем, вказує в тому числі і на військові дії. І питання в тому, чи вдасться Україні втримати свої позиції. Крім того, українці розуміють небезпеку непорозумінь у взаємовідносинах з партнерами, а також внутрішнього протистояння. А ще п'ятірка жезлів може вказувати на те, що українці бачать небезпеку у посиленні негативних емоцій, агресії, злості. І є ще така небезпека за негативними переживаннями пропустити важливі досягнення. Те, що піде назавжди, тут мова може йти про те, що завзятість, наполегливість і впертість будуть змінюватись на більшу гнучкість. Такий повільний рух зміниться на більш динамічні процеси. Що із попереднього досвіду варто Україні взяти з собою? Туз пентаклів. За попередні роки Україна навчилась жити в умовах недостатнього економічного потенціалу та фінансових ресурсів. І цей досвід може бути дуже корисним для неї в майбутньому. І крім того, на сьогодні Україна має важливі досягнення. Її потенціал значно зріс, і цього вже в неї ніхто не відійме. Що варто залишити у минулому? Восьмий старший аркан у цій колоді – це справедливість. Може вказувати на те, що певний час Україна була вимушена погоджуватись на певні умови, які не відповідали її уявленню про справедливість. Можливо, прояви слабкості, що відбувалися під певним тиском. І часом було досить відчутно, що Україна поступається важливими для себе принципами чи питаннями. І ми розуміємо, що іноді не було можливості діяти більш наполегливо. І іноді рішення приймались емоційно із відчуття несправедливості. І треба сказати, що справедливість і п'ятірка жезлів, яку ми проговорювали, як найбільші переживання чи страхи, можуть вказувати на несправедливість, зраду, корупцію всередині країни. І ще, мабуть, потрібно сказати, що є деякі перекоси у питаннях державного рівня. Часом деякі теми виносяться на перший план, і все це шкодить країні. І якщо деякі аспекти, такі як впертість, небажання йти на компроміси, ми вже проговорили як такі, що відходять, то всі ті питання, які пройшли зараз по справедливості, які обговорювали ми по п'ятірці жезлів, справді несуть загрозу державі і шкодять її успішному розвитку. Що може стати головною несподіванкою у наступному десятилітті? П'ятірка мечів і трійка мечів. І обидві карти досить складні. Неочікувані події можуть бути не надто приємними для України. П'ятірка мечів часто називається картою пірової перемоги. Тобто результати, які будуть отримані, не будуть такими, на які сподівались, і вони можуть принести досить великі розчарування Україні. Це може бути пов'язано як з умовами перемоги, наприклад, так і з тими величезними тратами, які понесені на шляху до досягнення цієї перемоги. В будь-якому випадку схоже, що якісь неочікувані новини можуть спричинити досить сильний емоційний відгук у суспільстві і дуже болісний. І мусимо сказати, що ці карти ще можуть вказувати і на нечесність, на зраду. Це може бути, наприклад, пропозиція про завершення війни, але умови можуть бути ближче до погроз, шантажу або можливі інші ситуації, в яких будуть вестись нечесні ігри. І бачите, Таро виносять ці неочікувані події як, можливо, найважливіше, що може вплинути на Україну у найближчі 10 років. Що це може означати для України? Ну, по-перше, десятка пентаклів, події, які, можливо, зайшли вже в певну циклічність, ходіння по кругу, і ніяк не можна було завершити цей процес. Але ми вже говорили, що такий варіант вирішення питання буде досить болісним для суспільства. І оскільки десятка пентаклів ще вказує на щось дуже важливе, дуже цінне для держави, то, можливо, мова буде йти про території, про намагання відрізати певну частину в обмін на мир, наприклад. І наразі Таро нам не показують, яке рішення буде прийнято. Те, яким шляхом піде Україна у наступні 10 років, виходить старшим арканом Верховна Жриця. Це може показувати, що зараз ця інформація для нас ще закрита, що є надто багато факторів, які можуть впливати на хід подій, І яким шляхом піде держава, зараз ще не можна однозначно сказати. Події можуть формуватися за різними сценаріями. Також цей аркан може вказувати на те, що зміни наступні 10 років будуть дуже повільними. Це більше схоже на зупинку. І тут варто розуміти, що потрібно буде ще чимало терпіння для того, щоб вийти на очікуваний результат, на того короля жезлів, якого ми бачили вище. На дні четвірка мечів. І це теж вказівка на зупинку. До речі, ці карти можуть вказувати на те, що цей період буде свого роду періодом відновлення, перепочинку після важких ситуацій попередніх років. Додаткова карта, старший аркан Блазень, початок нульового відліку. Блазень взагалі може повернути Україну в зовсім неочікуваний бік. Скоріше за все, зараз ще зарано дивитися таку перспективу. Незрозуміло поки що, як можуть розвиватись події, в якому напрямку, який шлях обере для себе Україна. Будемо рухатись далі. Раз Таро роблять саме такий акцент. Рицар жезлів відкриває нам, якою може бути Україна у 2033 році. Якщо порівнювати з очікуваннями, то це карта трохи нижчого рівня. В класичних трактовках вказує на енергію, на рішучість, на бажання діяти і на певну ризикованість цих дій. І тим паче шут – персона досить ризикована і імпульсивна. Україна вже зможе рухатись більш активно. Події почнуть прискорюватись. На дні Ієрофант. Важливим в цей час буде уміння не наступати на ті самі граблі, використовувати уже той досвід, який Україна набула до цього часу. Можливо, Україні доведеться звертатись за допомогою. І за Ієрофантом найчастіше йдуть питання не матеріального плану, а готовність ділитись знаннями, досвідом. А також тут мова може йти про набуття системного досвіду. Ієрофант ще про союзи. І на протязі цих 10 років Україна буде дуже наполегливо рухатись до народних союзів. І шанси досить високі, тому що за рицарем жезлів може бути набрано дуже високий темп, і зупинити ці процеси вже буде просто неможливо. Що ще можна сказати про Україну через 10 років? Три старших аркана – 18, 19 і 20. Треба сказати, що і жриця, і місяць – це карти лунарності. Вони дуже схожі за своєю природою, в цьому відчутті невизначеності. Будемо робити ще розклади пізніше. Наступною картою виходить Сонце. Поступово ситуація буде вияснюватись. Цей аркан один із найуспішніших. Вказує на силу, на авторитет, який обов'язково прийде за періодом розчарувань і невпевненості.
І ще зверну вашу увагу на те, що Луна символізує людей, народ, а Сонце символізує владу. З судом можуть бути неочікувані зміни у владі, які можуть бути викликані ініціативою людей. Це можуть бути і вибори, в результаті яких може багато що змінитись, і цілком імовірно, що з'явиться можливість вийти з певного лабіринту, по якому ходили довгий час. І ще один ракурс, на який вказують ці карти, це те, що після періоду проблем, невпевненості вже з'являється досить сил і енергії подолати наслідки всіх тих подій, які відбувались до цього. Цей шлях буде непростим, але дасть можливість звільнитись від величезного тягаря, який тягнувся, можливо, довгий час. Треба також сказати, що в цій колоді 20-й старший аркан є вказівкою на те, що для України цей період може стати свого роду тупиковою ситуацією, коли можна застрягнути в лабіринті безкінечних проблем, не рухатись, не розвиватись, ходити по колу. І ми знаємо, що в історії України вже були такі періоди. І є надія на те, що українці скористаються цим досвідом. Ми бачили раніше, Ієрофант виходив по цьому питанню. І нарешті Україна зможе вийти на успішний шлях.